У четвер, сьомого березня, у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, старшим сержантом Володимиром Ворожбяном. Він служив на посаді головного сержанта третього механізованого батальйону. Помер відважний воїн сімнадцятого лютого поточного року в Куп'янському районі Харківської області внаслідок мінно-вибухового ураження. Рідні та знайомі згадують Володимира як світлу, добру та чуйну людину.
Він з першого дня, з чотирнадцятого року, був на війні, потім перерив був, і в перші дні він і знову був призваний. Патріот, дуже хороша людина, настоящий патріот.
Була завжди відзивчива, добра. Ніколи нікому нічого не, не робила і не могла зробити поганого. Дуже, звісно, прикро, що в такі годи оце приходиться його проважати в останню путь.
Із Великої війни Володимира Ворожбяна не дочекались дружина та донька. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Вірити, що Вова ушов назавжди, і можна прийняти як-то умом смерть пожилої, похилого віку людини, але коли комусь безумному захотілося вбивати людей, наших українців, наших молодих хлопців, це дуже трудно пережити.
Працював разом з нами в одному підрозділі на заводі Сумське Ен Пе О. Запам'ятався доброю, щирою людиною. Ми багато разів бували у відрядженнях. Людина була надійна завжди.
Відспівали хороброго старшого сержанта Володимира Ворожбяна у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Володимира, спочилих рідних і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Володимира Ворожбяна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.